Не всі загиблі військові мають ту шану, яку вони мали б мати, тому що вони віддали своє життя. Ми працювали з ним разом в Польщі, там ми і познайомились. Такий, знаєте, я ще його пам'ятаю, він така дитиночка ще тоді був, ну прям зовсім. А я приїхала в Польщу заробити грошей. Боже, у мене була така ціль, що я там маю 18 років купити собі автівку. Поїхала на декілька місяців, а потім зустріла Андрія і все. Моє перебування в Польщі дуже сильно затяглося, вже автівка в Україні також була не потрібна. <laughs> Але так наперед ми з коханим потім разом купили автівку. Коли почалась війна, вона його застала в Польщі. Він вже там мав гарну посаду на роботі, він був техніком, це вже була третя кепка по рахунку. Він мав великі перспективи там, тому що до нього було класне ставлення як до людини і як до працівника. Тому що я ж кажу, от всі знають мого Андрія як людину з великої букви. Коли почалась війна, 25-го в нього день народження. Я приходжу з кульками, з тортиком для нього, з подарунками. А він починає збирати при мені речі, і він каже: Альона, я не можу сидіти тут, тому що вдома війна, типу, я не почуваю себе чоловіком. Ми сьогодні з Гринею їдемо в Україну. Вони знайшли там блаблакар, але я дуже сильно просила його, щоб він не їхав. Я кажу, ну, типу, це нормальна реакція, мабуть, дівчини. Я почала плакати, я прям дуже сильно плакала, що коханий, ти не можеш мене тут полишити одну, будь ласка, ну давай ти пізніше поїдеш, тому що я ж, як і всі, думала, що війна закінчиться через 3 тижні. Я не просто думала, я була впевнена, що вона закінчиться через 3 тижні. І я думаю, ну от коханий доки збереться, війна вже закінчиться. Ми постійно ходили в заклади, постійно ходили там, ну типу, ми десь постійно проводили час, ми не були вдома. Коли почалась війна, Андрій постійно хотів повернутися в Україну, я йому постійно не дозволяла цього робити. Ну, типу, як не дозволяла? Типу, я просто дуже сильно плакала, а Андрій, він до останнього повторював, що, знаєте, що він дуже сильно любить мене. І, типу, це його тримало, тому що йому було завжди важко дивитися на мої сльози. А зараз не важко. <laughs> Оставив мене тут саму. Ну, я думала, що я його умовила, але ж я тоді не знала, що він вже вирішив для себе. Ми переїхали з ним в Шотландію. Але ми попрацювали 2,5 тижні. Я приходжу з роботи, а мій коханий каже, що Альон, типу, робота хороша, ми вже познайомились з усіма, типу, якщо що, то буде кому про тебе попіклуватися, я вже купив квитки в Україну. Це було так неочікувано, важко. Я плакала дуже довго, і в червні він, мабуть, і повернувся. Потім він, коли повернувся, проходив КМБ в ССО Київ, але їх дуже довго не оформлювали, а Андрій, знаєте, він, от будь-хто з його побратимів охарактеризує його завжди так. Він закасує рукава, такі, де війна, там і я. А Андрій такий, як це всі воюють, а я сижу тут Не можна називати їх базу, де вони знаходяться. Типу, це недалеко від Києва. І він таки каже, типу, що я їхав на війну, а не сидіти спати в спальнику тут і просто, ну, типу, продовжити жити якесь життя військове. Тому що він завжди казав, типу, от закінчиться війна, в армії я не буду. Типу, я повоюю, я відіб'ю наш Бердянськ, у нього, знаєте, мрія була. В жовтні вони потім вже поїхали в Запоріжжя, і з Запоріжжя у них вже почався шлях справжнього Азову. Вони, ну, типу, хлопці мотивовані. Азовці – це дійсно це така шалена мотивація. Вони знали, що вони не будуть сидіти при якійсь частині, вони хотіли йти саме туди, і він хотів прям саме воювати. І потім вони перейшли з ССО Київ, їх перейшло, оскільки, мабуть, чоловік 8. Спочатку, типу, вони стояли дуже довго на Донецькому напрямку, потім їх вивели на навчання, вони були влітку на полігоні. І потім минулого літа їх завели в цей клятий Серебрянський ліс, це Луганський напрямок, як я розумію, вважається. В цьому лісі загинуло дуже багато хороших хлопців. Минулого літа мій коханий був на лікарняному, і він не встигав просто приїжджати в Харків, як він відразу їхав на поховання до своїх побратимів. Андрій ніколи не відмовлявся, яке б завдання не було. Особливо, якщо це штурм, мій Андрій просто, от він цвів просто. Для нього штурм це було просто лучше не придумаєш, хоча штурм це дуже великі втрати завжди. Коханий спочатку був командиром відділення. Це почався такий дуже важкий етап наших стосунків, тому що була дуже велика відповідальність за хлопців, але за малу кількість хлопців. Вони почали вчити хлопців більше взаємодіяти між собою, тому що Андрій завжди казав, що взаємодія хлопців між собою на полі бою, вона найбільш важлива. Він був командиром взводу, але 10 числа ось він мав переводитися в ГРСП. Він дуже сильно марив розвідкою Азова. Типу, що, знаєте, для нього завжди це він казав, типу, це, Альон, командиром будь, це фігня, а от розвідка – це взагалі інший level. А коханого могли подавати, типу, вже на офіцерський рівень, чи як воно там правильно називається. Я кажу, ну, Андрій, ну, будь ласка, давай подумаємо там про майбутнє, про кар'єру, про сім'ю, про Данилка Давидика, ну, про те, що нам вже потрібно якось жити, не одною війною. А він такий, ні, я хочу, він завжди казав матом, це в розвідки, типу, для нього розвідка – це був прям level. А в нього вже дуже багато можливостей було насправді перевести, знаєте, в такий трішки в тил. Але Андрій завжди, от, малишка, ну куди я їх брошу? Бо що я ж не можу лишити хлопців. Він дуже був відповідальний, і він... У нього прям хлопці – це були його діти. Я його часом ревнувала. Насправді до них я кажу, ти війну любиш більше, ніж мене. Хлопці, коли писали там йому прощальні листи, всі завжди писали, що він до кінця був борцем за справедливість. Тому що в Андрія завжди все має бути чесно. Навіть якщо це йому не на руку, у нього завжди має все бути чесно, по плану, чітко і дуже людяно. От у нього людяна позиція, в нього вона завжди виходить на перший план. От він військовий, він був командиром, але в нього спочатку людяна ступенечка, а вже потім все інше. Йому подобалось воювати, він завжди от мені каже, типа, котеночек, ты же знаешь, я люблю тебя больше всех на свете, но пойми меня, мне так нравится воевать. Бо я постійно беру собі відпустку, як я тільки знаю, що в коханого є час, або вони там, знаєте, більш-менш там, де спокійно, там, де ще будинок не прилетіло, туди я завжди їхала. Типу, я дуже часто була в Україні, ну, неймовірно часто, я ж кажу, я на роботі менше часу проводила, ніж я проводила час в Україні. Типу, будь-яка можливість, я тут. 2 місяці тому я переїхала в Слов'янськ, прямо вже основательно до нього жити туди. Типу, я сказала, ну, типу, їх знову не вибили, як обіцяли з лісу, і я думаю, боже, ну, а що я буду сидіти в Києві? Я така, коханий, ми шукаємо квартиру, я приїжджаю до тебе. <laughs> Але, чесно кажучи, я коли приїхала в Слов'янськ, я думала, що я помру перша. <laughs> Тому що там було інколи дуже страшно. Але я така, вдень дуже страшно, потім приїжджає коханий, я там, знаєте, готую йому супчик, борщик, смаколики різні, і така, куди я приїжджаю? Я нікуди не приїжджаю, <laughs> тут хорошо, спокійно. А він ще розповідав, що коли ще почався Майдан, він ще навчався в школі, і він ще тоді знав, що якщо, не дай Бог, коли він підросте і почнеться війна, скільки б йому років не було, що він обов'язково піде захищати свою країну. Хоча він вже жив в Польщі довгий час, але він все одно мріяв завжди повернутися в свій Бердянськ. Він шалено любив це місто. Мені там пишуть його хлопці, і всі там надсилають скріни з їхніх там останніх діалогів, де коханий писав про те, що от главное війну закончить і в Бердянськ зайти. От у нього до останнього прям була мрія, його ціль про те, що коханий має, він ще до нас додому приїжджав в Чернігівську область, і він завжди от каже, от буду чувствовать себя героем, когда в Бердянск зайду первым на танке. <laughs> От він прям дуже сильно марить Бердянськом, про те, що він буде його звільняти. Андрій просто марить Бердянськом. У нього Бердянськ, це, знаєте, це такий мегаполіс. У нього Бердянськ, я не бачила, щоб люди так сильно любили своє місто, як Андрій любив свій Бердянськ. І ми ще сварилися з-за цього. Ну, як сварилися? Типу, сперечалися завжди. Я кажу, коханий, ми приїдемо жити в Чернігів, тому що, ну, типу, Чернігів дуже красиве місто. А він такий, нет, мы будем жить в Бердянске, и точка. Я мужик, я сказала, я принимаю решение. От у нього Бердянськ, і ми в 22-му році планували, що от ми всі повернемо там з Польщі в Україну. Можливо, типу, я це і зроблю просто з часом. Він хотів відкрити свій заклад, типу, якусь кав'ярню. І ми тоді планували, що якщо в 22-му році ми повернемось, він там мав декілька на увазі, де можна це все було зробити, але, ну, звісно, Бердянськ він хотів відкривати свій бізнес. І ми планували, що от ми повернемось в 22-му році в Бердянськ, типу, і будемо там намагатися жити, відкривати свій бізнес, будувати своє нове життя уже в себе вдома. Але, бачите, клята війна, вона дуже сильно змінила всі наші плани, вщент зруйнувала. Він після війни все ж таки планував на те, що Якщо Бердянськ не вийде звільнити, типу, то ми переїдемо з ним разом до Польщі. І він завжди казав, типу, що у нас буде син, зараз я должен зробити все по максимуму для того, щоб коли йому стало 18 років, він не пішов воювати. От він завжди це мені повторював, що я зараз маю робити це по максимуму для того, щоб коли моєму сину стане 18, він не пішов воювати. І що потім ми жили в Польщі, мені знову не довелось повертатися в Україну воювати, тому що, ну, навіть якщо б ми жили в Польщі, навіть якщо б ми жили в Америці, будь-де, він завжди казав, що де б я не знаходився, скільки б я років не прожив в іншій країні, все рівно, типу, дім – це ж Україна. Він завжди казав, типу, що ніде так комфортно не буде, як вдома, і дім треба захищати до останнього. Ми планували купити квартиру в Києві, купити автівку, просто їх планували тоді вивезти з лісу. От, мабуть, з-за цього я повернулася, і, мабуть, тому я повернулася в січні, тому що їх планували виводити з лісу на якийсь час на навчання. Ні, пропозицію він зробив мені минулого літа, 29 вересня. Коханого поранило під Серебрянським лісом. Я б до цього вже жила в Шотландії, типу, деякий час. Але, типу, це дуже важко, знаєте, назвати Шотландію, типу, що я там жила або працювала, тому що кожні 2 місяці я така, де коханий не знаходиться, я збираю свої валізки. Я ще в своєму пості писала про те, що наші стосунки – це просто історія за валізкою, тому що коханий пише, що у нього там є декілька днів побути в цивільному житті, ну як в цивільному, типу, але що він має можливість зі мною бачитись. І я така, ну що робити, купую квитки, їду в Україну. І я оце в Запоріжжя їхала 40 з чимось годин. Це була така жахлива дорога, так багато пересадок, але я така думаю, ну є час провести з коханим, то звісно я їду. Я мала повернутися в Шотландію, дізналася, що коханого поранили, я приїхала до нього в Харків, я ж кажу, знаєте, я такий у нього пасажирчик, типу, куди коханий, туди завжди їду я за ним. <laughs> Його поранили, я така, квитки, гроші, це взагалі не важливо, я така, все здаємо, їдемо до коханого. Я приїхала до коханого, у нього було неважке поранення, контузія, у нього перепонка лопнула і у нього було прохідне в спину. Але дякувати Богу, що це все було, ну, не настільки все загострено, як було в інших хлопців. І, мабуть, тоді він зрозумів, що я вже маю бути його дружиною, тому що ми побули в Харкові, потім поїхали до мене додому, ми ж купили разом з моїм коханим машину, познайомились з моїми батьками, тому що до цього ми були знайомі лише в онлайн-режимі. Ми вже мали роз'їжджатися, і коханий робить мені пропозицію. Він був для мене і татом, і мамою, і сестрою, і подружкою, і братом, всім, типу, от. І він був нереально, ну, типу, крутим чоловіком. Чоловіком, яким він так і не став для мене. Я так хотіла, щоб я там так казала, ти мій муж.
Так і не сказала. Виїзд на позиції, я постійно плачу, як білуга там, тому що, ну, типу, мені дуже важко було завжди його проводжати, не знаючи, що буде далі. Але я завжди казала коханому: коханий, нехай без рук, без ніг, без очей, без нічого. Ну, типу, от, я вилікую тебе будь-якого, просто, типу, нехай тебе буде будь-яке поранення, навіть якщо вони будуть всі разом, типу, ми з тобою впораємось з усім. Просто головне, щоб ти знав, що тебе чекають вдома, і що я тебе ніколи ні за що не покину. Ну, я дійсно вважаю, що це дуже несправедливо. По-перше, тому що як життя могло забрати мого Андрія? Типу, якщо це мій коханий. Я говорю це, знаєте, без ніякої фальші. От якщо б у мене був вибір віддати своє життя або віддати коханого життя, я б ніколи не обрала себе. Я б 100% би сказала, нехай моє серце зупиниться, але головне, щоб Андрій жив. Я кажу, ну от як можна забрати просто от таку сильну любов? Як можна забрати таку людину, таку світлу людину, таку добру людину, як Андрій? Кажу, коханий, типу, ну я дуже боюсь, ти ж розумієш, що я не витримаю, якщо, не дай Бог, з тобою, типу, щось станеться. А він мені каже: солнышко, ну ти же знаєш, я так люблю эту жизнь, я що, дурачок просто так умирать? Бо у нас не було фрази «якщо зі мною щось станеться», але декілька разів він її використовував. І от за цю петицію він мені теж тоді сказав, типу, що якщо зі мною вдруг щось станеться, типу, я б не хотів, щоб ти собирала якісь там голоса, щоб мені присвоїли Героя України. Тому що він завжди казав, типу, я цього не достоїн. Герой України – це той, хто помер зі зброєю в руках, і Герой України – це той, хто там замочив дуже багато прямо перед своєю смертю, або пожертвував своїм життям заради чийогось життя. У нього була на це така сталева позиція, типу, він завжди от, ну, я сперечалася з ним стосовно цього, тому що, типу, я все рівно завжди, типу, там, підписую ці петиції, тому що, ну, для мене це важливо. Я просто побачила те повідомлення в телефоні однієї людини. Ну, типу, ця людина показала мені свідомо це повідомлення, яке я не мала бачити тоді. Типу, там було дуже багато написано в реченні слів, але я побачила лише одне «Колдун 200». Мені було просто настільки погано, я кажу, я, мабуть, в житті не опишу, типу, ці емоції, які відчуває жінка, яка дуже сильно кохає, коли вона втрачає таку свою людину. Я знала, що Андрій не може померти, але коли я почула оце, що він вважається безвісті зниклим, у мене камінь з плеч, я така все, я починаю писати коханому тисячу повідомлень, типу, про це, що, типу, я не вірю в це, Андрій, типу, ти просто гуляєш по лісу, я знаю, коханий, будь ласка, напиши мені. А потім я вже зрозуміла, типу, що, ну, типу, що оця бумажка станом на 22:00, типу, Андрій Левашов вважається безвісті зниклим, була написана лише за того, що його тіло знаходилося в сірій зоні, і та сіра зона тоді дуже сильно, типу, обстрілювалась саме Росією.
І вони не могли мені сказати, що мій коханий загинув. Що Колдун, мій коханий, він пішов допомагати хлопцям на позиції, встиг застрелити декількох, або, я не знаю, одного. Ну, типу, але він вбив точно противника. З ним тоді ще був один хлопчик Тайсон, типу, що вони обидва загинули. Мені сказали, що вони там знаходились ніч. Ні, я не бачила його. Мабуть, знаєте, тому до сих пір я не вірю в те, що це сталося. Ми ховали мого коханого 7 числа, але я їхала навіть тоді на поховання, і я була на 98% впевнена, що це не може бути мій Андрій. Типу, що там буде будь-хто інший, типу, але не мій Андрій. Я думаю, типу, що ми побудемо на цій церемонії, все це інше, але, типу, там буде не Андрій і все. Типу, я була в цьому впевнена. Але в мене було 2% в голові цих думок, що а якщо там раптом буде мій коханий? Якщо це буде Андрій, труна має бути 100% відкритою. До мене підійшла сестра зі своїм нареченим, він також служить в Азові. І вони мені кажуть, коханого будуть ховати закритою труною. Я почала дуже сильно кричати, я почала падати на підлогу, битися про те, що, типу, ні, ви не маєте права, я маю його поцілувати. Ну, типу, от, я прям розуміла, що я дуже сильно хочу доторкнутися, знаєте, просто кожного його пальчика і поцілувати його просто кожен нігтик. А мені не дали цього зробити, і мені від цього ще болючіше. Мені пояснили, що він довго лежав, і що в нього кульове було саме в голову. І рана трішки більше, ніж уявляла собі я. Андрій – це не просто, там, знаєте, якесь велике кохання, типу, він нереально велике кохання. Типу, а він же за 3 роки став уже всім, він став реально моїм життям. І я кажу, ну, типу, як можна жити життя без свого життя? Типу, якщо Андрія вже немає. І оце ви запитували за плани на майбутнє. А зараз, типу, планів взагалі немає ніякого на це життя. Типу, я знаю точно, що я маю купити нам з коханою квартиру, як цього хотів він, тому що він собі там уже, знаєте, побудував ремонт. Квартири ще не було, а він уже собі там ремонт придумав. А я маю зробити квартиру, як ми хотіли, я маю купити цю машину, типу, яку ми так і не купили, і здійснити все інше, про що він мені казав, таке сокровенне і не лише сокровенне. І от зараз я розумію, що я вже ніколи не повернусь за кордон. Ну, знаєте, може там років через декілька, так, але зараз ні. По-перше, от я не можу покинути Андрія, тому що він в Києві. Я планую, що зараз трішки ще часу для себе, типу, зі своїми думками, приїду в Київ, тому що мені потрібно там, знаєте, ходити до Андрія постійно, типу, щоб він відчував, що він там не сам, щоб йому там не було без мене тоскливо. А якщо я поїду за кордон, типу, то це в будь-якому випадку, навіть якщо я буду приїжджати, то це буде там кожні 2 місяці, як це було до цього. Але кожні 2 місяці, типу, його будиночок може зіпсуватися або ще щось, типу, йому ж потрібно щось смачненьке типу, приносити. І тому я вже морального права не маю повернутися за кордон. Ще знаючи те, що коханий віддав своє життя за те, щоб я жила в Україні. Його завжди дуже сильно ображало те, що цивільні не цінують того, що роблять військові. Його дуже сильно ображало те, що не всі загиблі військові мають ту шану, яку вони мали б мати, тому що вони віддали своє життя.
История о том, как я лежу под танком.
Я не зупинився.
Я сейчас снимаю видео, а потом сниму второе.
Я завжди йду вперед.
Мам, мне не страшно.
Я завжди роблю наступний крок.
Матей, как вы?
Навіть якщо його важко зробити.
Почекай, не йди, я бачу сонце серед зламаних вітром дерев. Почекай, не спи, я бачу сонце, до якого нас ніч забере. Почекай, не йди, я бачу сили серед зламаних днями людей треба пронести наші
Маме отправить, гляньте, сына сделали. Ух, блядь, красивый нахуй. Да? Вот
наші сили і слабкості. У твоїх очах був цілий світ, у твоїх очах тепер пустота, у твоїх очах була неба синь, а тепер лише моря печаль, у твоїх очах був цілий світ, у твоїх очах тепер пустота, у твоїх очах була неба синь, а тепер лише моря печаль.